Я вітаю вас, друзі, на телеканалі Чернівецький промінь, на радіохвилі сто еф ем, Ластівчине гніздо. Я Богдан Ластівка, і поговоримо ми сьогодні про наступне. Кажуть, що Україна – це серце Європи. Цей вислів знає кожен, та не кожен замислюється, що він означає. І кажуть, що Чернівці – це Європа. Європа чи Чернівці, чи ні. У нас в студії сьогодні гість Анатолій Круглашов, завідувач кафедри політології і державного управління Чернівецького національного університету, професор. Доброго дня, пане Анатолію.
Доброго дня, пане Богдане, шановні слухачі і глядачі.
Дякую, що сьогодні що, що завітали сьогодні до нас.
Дякую за запрошення.
Чернівці, Європа чи не Європа? Дуже багато хто дискутує на цю тему, причому кажуть, що може географічно так, а ментально ні. І дуже багато дискусій, і ця тема піднімалась неодноразово в ефірах телеканалів, радіостанцій. Ваша думка, ваша позиція?
Питання це в історичному плані достатньо однозначне, тому що історично Чернівці не тільки географічно, історично були частиною Європи, більш того, вважалися найбільш східним пунктом, містом Центральної Європи. Мітель Європа, як завгодно називаєте. Роки радянської влади наклали свій відбиток, і, скажімо так, сьогодні в Чернівцях є те, що єднає нас з Європою, а це не тільки історико-архітектурна спадщина, це все-таки і особлива культура мешканців, і краю, і міста. Але є багато того, що нас від Європи віддаляє. Тому, коли ми декларуємо, що ми Європа, ми з одного боку констатуємо повагу і визнання нашої спадщини, а наші прагнення, але не завжди ця констатація того, чим ми насправді є як мешканці цього міста, як територіальна громада.
Так, давайте розберемось все ж таки більш детально.
Давайте спробуємо.
Яка, ну, наприклад, якщо ми піднімемо таке питання, Перша, Друга світові війни, міграція населення, що відбувалося в цей час і як воно відбилось потім на, на нашому суспільстві і на, мабуть, на історично-культурній спадщині і так далі.
Так. Дуже гарне питання, дякую вам за нього. Справа в тому, що обидві світові війни, вони суттєвим чином вплинули на долю регіону і його столиці, тобто Чернівців. Змінилося геополітичне становище і державна належність. Тобто, якщо з тисяча сімсот сімдесят п'ятого року Чернівці і Bukovina належали до Австрії, потім Австро-Угорщини, відповідно, вони з вісімнадцятого року опинилися в складі Румунського королівства. За цей час відбулися серйозні міграції, тому що ряд людей, які не сприймали перехід Чернівці із центральноєвропейської монархії імперії у східноєвропейську і не найкращу монархію, вони місто залишали. Залишали це найбільш активні люди з амбіціями і з капіталом.
Це була природна міграція, плюс війна, який фронт проходить через Чернівці декілька разів. І то російські війська, то австрійські війська, і люди мусили просто рятувати своє життя і тікати звідси. І далеко не всі з них повернулися після Першої світової війни. Це призвело до того, що урбаністичне середовище, тобто міське середовище, воно зазнало суттєвих змін. Багато із чернівчан довоєнних, вони перестали тут жити. А більш радикальні зміни наступили в період Другої світової війни. Ну, по-перше, в сороковому році завдяки заклику Адольфа Гітлера німці, які на Bukovina становили достатньо вагомий прошарок населення в Чернівцях, само собою, бо це ж центр адміністративний, бізнесовий, вони залишили Чернівці назавжди, а це було кожний восьмий в краї.
Так.
Е, війна і Голокост зробили, скажімо так, спустошення щодо нашого єврейського населення.
Так, до речі.
Зменшилася доля поляків, особливо післявоєнний час. Ну і навпаки, зросла доля, відповідно, в місті українців, румунів і росіян, яких раніше було у нас нікчемно мало, тому що, крім росіян-липован, на теренах Bukovina росіян, власне кажучи, не було. І ці зміни етнічного складу принесли і е, суттєві зміни культури міста. Крім того, давайте згадаємо на вашій пам'яті і частково на моїй, це прискорена м- індустріалізація, яка відбувалася в Чернівцях, ну, згідно з планів, що зробити скрізь робітничий клас.
Так, за радянських часів мається на цей час, так.
О, да. І пам'ятаєте, з'явилися ці гіганти, як для міста.
Заводи, гелікон, так, гравітон, так.
Кварц, електрон, вивірювач, все. Звідки йшло приток населення? З навколишніх сел. Тобто люди, які отримували робочу перспективу, ну а дехто там інженерну перспективу, вони заселяли місто, і таким чином знову культурний ландшафт міста дуже мінявся. Тому, коли ми говоримо про наші чернівецькі традиції, полікультурності, завжди треба уточнювати, про який час ми ведемо мову. І завжди треба розуміти, що в місті поруч з такою тяглостю міфології, про його особливу роль, про його особливу толерантність, є і постійні перерви в розвитку міського населення.
Так.
І коли, наприклад, я серед студентів запитую, скажіть, будь ласка, хто з вас є е, буковинцем або чернівчанином там, такому-то, такому-то поколінні, то за всі роки навчання я знайшов тільки одного чернівчанина, який був таким, Ігор Іванюк, в п'ятому поколінні чернівчанин.
Тобто, який тут народився, у якого є якась...
В п'ятому поколінні. В п'ятому поколінні.
Так, в п'ятому поколінні.
Решта – це люди, які приїхали сюди або за свого життя, або за життя своїх батьків, максимум за життя своїх дідусів і бабусів, ну, здебільшого з одної лінії. І це треба враховувати, тому ми кожного разу ми маємо інші Чернівці. В кожну епоху ми маємо інший склад населення з іншою культурою, характером, моделями повсякденної поведінки.
І я зустрічаю дуже часто своїх знайомих, старших людей, вони пам'ятають ті Чернівці. Для них Чернівці – це зовсім інше місто, і вони десь в особистих таких перепалках, розмовах, вони не сприймають сьогоденні Чернівці. Наприклад, якщо ми кажемо, говоримо про те, що ми йдемо в Європу, Але з другого боку подивитись, то ми ще не вміємо ходити і їздити по Чернівцях.
То правда.
Чому? Тому що, наприклад, я спостерігаю як пішохід, що люди не користуються світлофором червоне-зелене світло, водії їдуть на зелене світло пішохода, пішоход іде тоді, коли йому не потрібно йти. Плюс парковки автотранспорту в місті.
Це жахливо.
Це жахливо. Навіть той, хто має автотранспорт, той, хто не має. Це створює такий некомфорт. І будь-хто приїжджає в Чернівці, бачить цю ситуацію, навіть львів'яни із різних областей, кияни кажуть, як у вас так може бути, що у вас вздовж тротуарів стоять машини, практично про це також говориться. І неодноразово.
І причому під знаками, де парковка заборонена.
Так, під знаками так, де прикольно. І чи не треба починати нам іти в Європу з себе спочатку? Треба змінитись всередині.
Я погоджуюся.
Свідомість свою змінити. І це тяжко, мабуть, зробити. Які механізми би, на ваш погляд, були б, ну, щоб допомогти змінити того, скажімо, чернівчанина, сьогоднішнього чернівчанина, не того інтелектуального, наприклад, єврея, який, який вже виїхав з мого класу, половина класу були хлопці, дівчата єврейської національності, вони всі, всі повиїжджали з міста. І я зараз спостерігаю на рахунок культури досить таку, ну, хитку ситуацію, і безкультур'я панує, на жаль, над культурою. Прикро мені це казати, але це факт.
Ми не унікальні в цьому, і для цього є чітке історико-соціологічне пояснення. Справа в тім, що цей процес пришвидшеної урбанізації, він завжди відбувався за рахунок вихідців села. А люди, які в першому поколінні села за Радянського Союзу і після потрапляють в міське середовище, вони сприймають його, як, власне кажучи, вороже до себе і ставляться до нього аналогічно. Вони губляться, вони не впевнені, і це бере не роки, навіть десятиріччя, щоб людина адаптувалася. І нерідко ми маємо таке, що людина з села вийшла, а в місто так і не вийшла. Це перший момент. Другий момент. Ну, давайте відверто. От один мій колега має зараз своїх дітей, ну, сина і невістку, які емігрували на захід. Не будемо уточнювати, хто і що. Е, в цьому місці відбувається е, снігова заметіль, страшна. І міська влада чітко попереджає. Е, попереджаємо, щоб ніхто не виїжджав, тому що дороги заблоковані, щоб не, не, ну, щоб не створювати ще ситуацію. Якщо порушите, штраф, наприклад, триста доларів. Все. Всі люди сидять вдома, тому що для більшості людей заплатити штраф триста доларів і потрапити е, в звіти поліції дуже і дуже неприємна річ. У нас, я проходжу, от ми з вами ходимо тими ж самими вулицями, навіть центра, наприклад, кафедральний, і можна...
Так.
Стоять запарковані під знаками, порушуючи всі правила, міліція проходить мимо цього як мимо нормального явища. Половина чернівчан, за моїми не, неточними даними, при поворотах і інших маневрах на дорогах не включають повороти. Тобто ми граємо в такий КВН, здогадайся, що я робитиму далі. А ти їдеш ззаду, якщо ти впилишся в мене, ну вибачай, це твої проблеми. Тобто йде мова про те, що має бути е, серйозна роль штрафних санкцій і закону, Невідворотність покарання за таку поведінку. І має бути, звичайно, загальна культура.
Загальна культура, мабуть, і виховання, яке з школьної школи, з дитячого садочку, так, так.
Виховання, починаючи з дитячого садочку, де повинні вивчати правила дорожнього руху, як їм користуватися. Причому треба усвідомлювати, що зараз ти сидиш за кермом, а потім ти вийшов з машини, ти стаєш пішоходом. Тобто правила треба дотримуватися всім. І так далі. От я, наприклад, зараз перед Великоднем приємно було бачити, що багато, багато мешканців нашого міста, не тільки школярі з вчителями, але виходили і прибирали місто. Але з іншого боку, я собі не дозволю, йдучи по місту, якщо я навіть маю якусь сміття в руках, чи то серветку, чи то якусь, будь-що, я все-таки терпляче буду шукати найближчу смітничку, хоча часом це непросто, і викину туди. Але дуже багато людей йде і сміливо, починаючи від недопалків, закінчуючи всякими відходами, я вже мовчу про ці целофани, пластик, все це сипеться, я не знаю, тоннами по місту.
Так, я зрозумів. Я, наприклад, живу навпроти церкви і спостерігаю дуже часто в неділю після служби я виходжу з відром і збираю якісь папірці, якісь недопалки, пакети пусті і кажу людям, і вони ще ставлять машини таким чином, що я не можу навіть вийти з калітки. Не то, що я не можу просто... І я кажу, люди добрі, ви ж йдете в церкву до Бога, а тут під свої ноги ви...
Так.
І це мені трошки дивно, все ж таки в такому чудовому місці, з такою багатою історією і з таким а, багатою такою культурою. До речі, про культуру хотів би зазначити. От, як на ваш, я думаю, замислююсь дуже часто над таким питанням. У нас є, наприклад, управління культури. Ну, назва, якщо її розшифрувати, значить, нібито ця організація повинна управляти культурою.
Так.
З другого боку, навіщо культурою управляти, коли її, як ми тільки що сказали, ну, вона на такому низькому, з одного боку, на низькому рівні. Чи потрібно взагалі, чи, чи не є це продукт комуністичний, соціалістичний, його можна розглядати? Я не хочу нічого зараз сказати проти, проти управління культури, проти тих людей, які там працюють. Там чудові люди, мої друзі працюють, я з ним в чудових відносинах. Але чи потрібно воно, воно взагалі як таке, як, як сегмент апарату управління?
Ну, тут велика проблема. Проблема полягає в тому, що наше суспільство і наша держава, вони не змогли критично осмислити досвід радянської доби. Ми е, користуємося тою моделлю управління, яка великою мірою заснована все ще на фундаменти радянської системи управління. При радянській системі управління культура, освіти були важливими факторами ідеологічного контролю над суспільством і його громадянами. Звідси ці управління культури, освіти роздуті, важливі, які охоплюють все від дитячих садочків, е, позашкільне навчання, клуби і так далі. Мені здається, що в нових умовах е, треба брати світовий і європейський досвід. Таких, е, вибачте мені, бюрократичних структур, монстрів просто не існує. Тобто іде управління культурними проєктами, іде формування певної культурної політики. Ну, а крім того, для, для точності, е, ну, я би сказав, такі цінності насамперед, європейські цінності, національних, регіональних.
Формування ідеології, ідеологічного якогось. Так, так, так.
Але я би сказав так, що насправді управління культурою не управляє культурою, воно управляє закладами.
які належать до цієї сфери.
До культури, так.
А, а це зовсім різні речі. Управляти закладами, їх персоналом і управляти культурою. Тобто, насправді, спитайте у Віри Микитівни, наприклад, Китайгородської, якщо вже так прийти, не думаю, вона не образиться, що ми її згадуємо як начальника управління.
Ні, безумовно.
Спитайте, в чому вона бачить своє завдання? Або в чому полягають її визначені функції. І я думаю, тут буде цікава тема для дискусії. Тому, і тому ми і маємо, з одного боку, ми маємо такий історичний міф Чернівці, блискучі імена, і не тільки в минулому. Маємо артистів, маємо художників, маємо талановитих співаків, ну про що тут говорити? Різних, але маємо. А з іншого боку, ми маємо розрив цієї, так би мовити, елітарної, високої культури, особливо минулого, і культури повсякденності. І от культура повсякденності для нас стає все більше не тільки головним болем, але й великою проблемою, яка і ставить під сумнів тезу: Чернівці таки дійсно європейські, таки да или таки ні. Тобто проблема залишається насамперед в сфері культури.
Отже, друзі, ми продовжуємо нашу розмову. Наш гість, завідувач кафедри політології Державного управління Чернівецького національного університету Анатолій Круглашов, професор. Пане Анатолію, говоримо ми про Чернівці, Європа це чи ні? Тут багато дуже питань є і багато чого залежить від нашої освіти.
Безумовно.
Освіта у Чернівцях колишня і сучасна. Це перше питання. І друге питання, як наші студенти все ж таки вони мріють і вони виїжджають, частина, певна частина виїжджають на навчання за кордон. Вони там асимілюються, вони хочуть жити в Європі, ну але не Європа йде до нас, а вони їдуть до Європи. Про це, будь ласка.
Дуже багато проблем, спробую коротко, стисло відреагувати на них. Тим більше я працював в європейських вузах, Ягеллонському університеті, в Вільнюсі, працював в Канаді два роки, в Штатах стажувався, в Гарвардському університеті, тому я насмілюсь підкреслити, що я, напевне, маю моральне і фахове право давати певні оцінки і порівнювати.
Безумовно.
Не з книжок, а з свого власного педагогічного і наукового досвіду. А якщо говорити про освіту раніше, ну, в різні часи. От я, наприклад, застав ще людей, напевно, і ви, пане Богдане, які ще закінчили, наприклад, румунську гімназію. Я хочу вам сказати, що спілкуючись з цими людьми, я бачив, що по деяким питанням вони випереджали, по деяким, не по всім, випускників радянських вузів.
Так.
Тобто початкова школа плюс гімназія давала настільки якісну, глибоку освіту, що радянський університет за цим не встигав. Тобто загальна тенденція є такою, якщо коротко, може це мудрі слова занадто, але поруч з тим, що вища освіта, наприклад, стала загальнодоступною, тобто вона набула такої загальної егалітарності. Тобто всі, кому не лінька, або хто має здібності, або гроші, вони можуть, в принципі, здобути вищу освіту. Но вона втратила свою, на жаль, інтелектуальну і моральну елітарність. Тобто, якщо раніше людина з дипломом університету чи там інституту, це вже була певна привілейована людина з кар'єрними можливостями, то сьогодні це не зовсім так.
Так.
Я не кажу, що це зовсім не так, але це не зовсім так. Це перший момент. Другий момент.
Ми маємо, як я вже казав, скрізь застарілу систему управління освітою. Це стосується і вищої, і середньої освіти. Не так давно я зустрічався з директорами чернівецьких міських шкіл і в радикалізованій формі, свідомо загострюючи ситуацію, сказав, що з цією моделлю управління ми не можемо реформувати нашу середню освіту і давати якісний продукт. А з тим, що ми зустрічаємося в університеті, з цим ми працюємо і часом жахаємося. Е, випускники шкіл не знають елементарних речей. З історії, географії, тобто елементарних речей. Тому тут виникає і проблема. Якщо раніше, скажімо так, ну, наші вузи мали певну монополію, хоча б регіональну, якщо не загальнонаціональну, то сьогодні ця монополія розмивається. Конкуренція по всій Україні, по пострадянському простору, а ще більше конкуренція з боку європейських університетів. І батьки, які мають всяку таку копійчину, вони вже мають можливість відправляти своїх дітей вчитися за кордон, розраховуючи на європейський диплом і на європейську якість освіти. По-різному на це мої колеги реагують, в тому числі управлінці, ректора, декани, колеги завідувачі кафедри, викладачі, міністерстві.
Mm.
Я особисто сприймаю це як добрячий стимул розуміти, що ми втрачаємо найбільш мобільну, активну, амбіційну частину студентської молоді. Бо, на превеликий жаль, треба знову сказати правду, багато з тих людей, які виїжджають і здобувають освіту протягом чотирьох-шести років за кордоном, на превеликий жаль, багато частини з них там і прагнуть залишитися. Не завжди це виходить, але вони прагнуть там залишитися. І мене це непокоїть, тому я вважаю, для того, щоб цього не було, ми тут повинні не лише декларувати, що ми йдемо шляхом там болонського процесу, європеїзації освіти, ми повинні давати європейську якість, конкурувати не з, вибачте мені, з Тернополем чи Івано-Франківськом, а конкурувати з Краковом, з Віднем.
Так.
І тоді, тоді, я думаю, не тільки від нас, а і до нас будуть їхати все більше студентів. До речі, і до нас трошки їдуть по Еразмусу, але їдуть як?
Їдуть, безумовно, їдуть.
На півроку, на рік. Це добрий процес. Хотілося б, щоб до нас приїжджали здобувати освіту. Але для цього треба дуже багато поміняти у всьому, що у нас є в освіті.
Дуже багато. Я просто, я просто згадую, я не хочу зараз, скажімо так, рекламувати радянські часи, але в радянський час, коли я вчився в школі, я пам'ятаю, що моя викладач французької мови Фаїна Ісаковна, вона ходила по е, квартирах, тобто в домівки своїх учнів, знайомилась з батьками для того, щоб зрозуміти, яка ця дитина, чим вона захоплюється, який у нього, у неї рівень її розвитку, що є більше з тим, щоб знайти шлях до цієї дитини, щоб давати матеріал, знаючи психологію цієї дитини. І потім мій тато тут знову ж таки закінчив румунську школу. Він коли подивився в радянську, каже, у вас нема дисципліни, це не дисципліна, що ви ганяєте там цю гумку в коридорах, чи ви там, чи всі брудні валяються по коридорах. Тобто, ну, це, це юнацтво, юнацькі дитячі роки, все потрібно, все повинно бути. Але на рахунок дисципліни і на рахунок все-таки підходу, мені здається, що сьогодні, би здавалось би, я бажав би, наприклад, від освіти кращого, трошки кращого в цьому тоді може...
Я, ну, на то є багато глибоких причин, тільки одне скажу, що я попрацював в школі вже в далекі роки вісімдесят четвертий вісімдесят п'ятий, але рівень бюрократизації освітнього процесу середньої школи і вищої школи, він уже у нас давно переплюнув те, що ми називали брежнівським застоєм. Коли в таких умовах і керівництво, і викладачі працюють на формальні звіти і описові документи, то у них мало залишається часу на реальну роботу, в тому числі з дітьми, чи то школярі, чи то студенти.
Так. Давайте тепер до вашого професійного, до вашого фаху. Кафедра політології і державного управління. Що це в двох словах, мабуть, для майбутніх бажаючих поступити? Розкажіть, будь ласка, і хто виходить після закінчення
Я скажу коротко, що, по-перше, ми працюємо на складі факультету історії, політології і міжнародних відносин, який раніше був історичним факультетом, який е, в цьому році вже буде відзначати своє сімдесятип'ятиріччя, а університет сто сорокаріччя в цьому році.
факультет? Так.
Це все-таки поважний вік, але думаю, що це не маразматичний вік <laughs> для інституції.
Так. З наступаючим вас святом тоді я зразу...
Дякую, дякую, дякую. І на факультеті готують істориків, традиційна спеціальність, міжнародників, краєзнавців, міжнародна інформація. Ну, а на, наша, на нашій кафедрі ми готуємо політологів всіх рівнів, тобто від бакалавра до кандидата науки, доктора. І ми готуємо також, в цьому специфіка кафедри, ми готуємо магістрів державної служби за напрямком державного управління. Політологів ми готуємо для, насамперед для роботи в органах державної влади, виконавчої і місцевого самоврядування. Вони там працюють. Приємно навіть в районних радах, адміністрації, в обласній адміністрації заходити. Я бачу дуже багатьох своїх випускників. Працюють вони, до речі, в системі освіти, уже менше, звичайно, але працюють в системі освіти, в середніх школах, коледжах, інститутах і так далі. Працюють вони в засобах масової інформації. От щойно ми говорили, на вашому каналі працює наша ще магістрантка Юлія Задорожняк. І цей перелік можна продовжити.
Так.
Тому що ми готуємо їх, крім того, бути політичними оглядачами. Вони проходять у нас політичну журналістику, проходять практику в засобах масової інформації. Готуємо ми а, працівників для політичних партій, громадсько-політичних організацій. Готуємо аналітиків і готуємо, часом наших людей беруть в певні структури, як то кажуть, раніше казали в наш час, компетентні органи, особливо на аналітичну роботу. Ясна річ, що цим перелік не обмежується, тому що він широкий.
Ну, багато, напевно, залежить від студента, від його бажань і можливості, і від його е, напористості, як, як він так.
Абсолютно вірно. Пане Богдане, я вам скажу так, що е, є дуже багато людей, які приходять в вищу школу для того, щоб добре відбути п'ять років і стати в чергу за дипломом. Це хибна життєва стратегія. Диплом сьогодні важить дуже небагато, якщо він не супроводжується рівнем теоретичних, практичних знань і навичок. Тому ми і старалися, уже з першого курсу ми намагаємось студентів натаскувати, як то кажуть, на практики. З першого курсу вони проходять практики, які дають їм дві можливості. Перша можливість – це Все, що вони в теорії вивчили, спробувати реалізувати в справі. І друга можливість – перепробувати всі можливі фахові напрямки з тим, щоб побачити, де вони можуть працювати і де їх хочуть бачити. Нерідко, особливо в журналістиці, ці вони практику проходять на другому курсі, наші студенти починали свою робочу кар'єру уже після цієї практики, на півставки чи як, на телебаченні, на радіо, газетах, коли вони себе демонстрували і коли вони показували, що вони чогось варті. Тому о, за рахунок такого поєднання, а також відкритості до європейської співпраці, ну, наприклад, наша кафедра виконувала до минулого року трирічний проєкт по проєкту Жан Моне, тобто це європейські студії, тобто Європа чи не Європа. Ми три роки е, формували нові курси і е, намагалися навчити студентів за допомогою Європейської комісії.
Так.
Зараз ми виконуємо проєкт разом з Інститутом європейської інтеграції і регіональних досліджень нашого університету по навчанню і викладанню європейських студій. Знов-таки, це три західноєвропейські університети і шість пострадянських. Це Україна, Грузія і Молдова. Центральним нашим партнером в Україні є Києво-Могилянська академія. Нова можливість. От завдяки таким речам, коли ми через всі канали міжнародної співпраці, наші студенти їздять через Erasmus Mundus, як і інші спеціальності, ну, слава Богу, що політологи тут задніх не пасуть, на півроку, на рік навчаються в престижних вузах за кордоном. Не тільки нашого колишнього соцтабору, але й далі. Тому я думаю, що спеціальність цікава, вона потрібна, вона розвивається. Ясна річ, що стояти на місці неможливо, та й сама політика не дає застоятися. Ви ж зрозумієте, що це все-таки не, наприклад, не класична філологія, правила якої міняються дуже і дуже повільно.
Так.
Або, ну, там математика, ну, при всьому, при всій повазі, це наука з таким фундаментальним історичним запасом, де нове з'являється, але за тисячоліття розвитку багато. Політологія – це і в світових масштабах нова наука, вона з'являється як окрема десь в кінці дев'ятнадцятого століття, а для України це молода, а відтак і перспективна і потрібна наука.
Як сьогодні студенти поступають? Чи є наплив, чи немає? Чи це так розряджено трошечки?
А залежить від років. Кожного року своя, своя кон'юнктура. Скажімо, в цілому в університеті, і то, мабуть, і по Україні, десь до десятого-одинадцятого року йшло стрімке зростання.
По-різному.
Потім таке плато, а з десь одинадцятого-дванадцятого почався різкий спад, пов'язаний в тому числі з демографічною ситуацією. Вочевидь, цьогорічна ситуація буде найбільш критичною. По-перше, ми не знаємо, яка кількість буде бюджетних місць на будь-яких спеціальностях.
Так.
Тобто, зрозуміло, що уряд зараз і влада заощаджують на всьому, навіть на тому, на чому не хотілося б, щоб заощаджували, а може і не потрібно заощаджувати. Це раз. І другий момент, рівень добробуту наших співгромадян сьогодні є далеко не кращим, а може навіть не гіршим за роки незалежності України. Ну, крім хіба що Самих-самих перших років розпаду радянської економіки. Тому,
Да, но сьогодні політологія модна, як у нас все про політику зараз, будь-який ефір у нас по політичник.
ну, це, ви розумієте, всі, всі у нас розбираються в медицині, в спорті е, в, в, і в політиці. Це трошки інша ситуація, тому що говорити про політику і бути політологом – це різні речі. Я, на превеликий жаль, навіть скажу, що оця модність має і негативну сторону, коли люди, е, навіть приходячи в засоби масової інформації, підписуються «я політолог», будучи, наприклад, кандидатами фізико-математичних наук або історичних, тобто людьми далекими від політології, які не мають в ній реальної освіти, і вони скоріше дискредитують політологію і фах політолога.
Так.
Але це, на превеликий жаль, і відповідальність і засобів масової інформації, і результат несформованості корпоративної культури українських політологів. Тому що в інших країнах таких фейкових політологів ніхто на порог редакції не пустить.
Дуже вдячний, пане Анатолію. Ну і ваші побажання нашим радіослухачам і телеглядачам.
Найголовніше побажання для всіх нас – миру, миру і миру, а також добробуту, здоров'я, віри в свої сили, бажання і можливості реалізовувати наш потенціал. Все ж таки, і Чернівці, це, я вважаю, це європейське місто, це не лише з європейським минулим, але й майбутнім. Але для того, щоб це майбутнє стало реальністю, нам треба багато і злагоджено працювати, і критично осмислювати, хто ми є і що нам заважає на цьому шляху.
Тобто ми таки йдемо в Європу і все буде добре.
Так.
Я впевнений, що все буде добре, якщо ми цього будемо бажати і робити щось для цього.
Я впевнений в цьому. Тільки ми любимо, тільки я думаю, що нам треба відмовитися від ленінського вальсу.
Так.
Крок вперед, два кроки назад.
Так, друзі, у нас в гостях був Анатолій Круглашов, завідувач кафедри політології Державного управління Чернівецького національного університету, за що ми йому дякуємо. І я, Богдан Ластівка, прощаюсь з вами. На все добре, до нових зустрічей.